Про що мріє кожен сценарист? Який сценарій? Там є якась мрія про сценарій? Ну, от, власне, що ти... От...
І, і вдогонку у мене до цього питання одразу продукт, за який, робота, за якою ти найбільш в захваті, якби пишаєшся прям якою. От, от так от. Спочатку туди і вдогонку моє. Ну, типа, мрія і реальність.
Ну, скажімо так, та робота, яку я, от, от, то, що про ти, то, про що ти кажеш, типу, там щось таке, воно ще в процесі, і я думаю, що я, ну, типу, я не заробив на «Скаженому весіллі» стільки грошей, скільки я би хотів. Ну, і понятно, і, і всі з пацанів.
Ага.
Ну, понятно, що ми хочемо там більш...
Ні, глядачам не зрозуміло.
А?
Все, вам заплатили по сімсот доларів, що ви?
Ну, по сімсот п'ятдесят, давай, блядь, бути правдою.
Ну, от вони ще ж переписували деякі сцени, приїжджали на майданчик.
Да. Вот. Е... Я думаю, що буде ще кіно.
Тобто це як то, що буде, що ти прям скажеш, вау, я радий, що я це зробив.
Знаєш, це як е, питалися...
Але, але, але крім того, я можу сказати про те, що ми на сьогоднішній день зробили в тих умовах. Знову ж таки, е, ну, типу, подивитися на якесь кіно або подивитися на якийсь серіал, сказати, блядь, якась повна херня, да?
Ну, можна так.
Ну, ну, можна так. І я, я впевнений, що знайдуться люди, які подивляться на наш серіал і скажуть так само. Але все одно, розуміючи, ну, типу, кожен з нас має свій досвід, і ми його постійно там е, поліпшуємо. І е, наступить такий момент, коли ми зробимо, е, враховуючи наш досвід, такий якісний продукт, який подивляться, подивляться люди не тільки в Україні, але взагалі за кордоном, в будь-якому місці, і скаже, блін, оце охеренна тема.
Головне на Китай зайти. В Китаї, звісно, воно розлітається.
Ну, да. Ні, ну от якраз от про його питання. Ти би
Ні, ні,
Ні, ну в Китаї можна просто, можна просто пісюн показати, блін, і там, і ти маєш там...
хотів щось для Netflix зняти чи щось? Да.
ні, то теж такий жанр придумали.
Ні, я от якраз, ти б хотів щось там для Netflix зняти, чи щось для якоїсь такої платформи? Чи в тебе таких амбіцій нема, ти б хотів, щоб це було... Е...
Звісно, нема, я ж, я ж просто блазень. Ні, ясно, ясно, що є, ну, типу.
Ні, я, я, я маю...